Не можу слухати меланхолійної музики. Зате, як пронесеться музика близько, я подвійно живу. І класичну музику люблю. Навчила мене її розуміти і відгадувати по мотивах одна з моїх товаришок, якої душа немов складалася з тонів і була сама олицетворена музика. Вона вічно шукала гармонії. Ганнуся 20 і кілька років, була знімчена полька і брала своє заняття дуже поважно. Дразлива і химерна, коли малювала, була в щоденнім житті наймилішою людиною. Вона мала багато поклонників, але сама не залюблювалася ніколи. Говорить годинами про них, подивляє в них що красне, аналізуючи майже всі прикмети їх істот, а проте не чіпається її любов, противно, обсміває їх не раз, як малих хлопців. Я прилагоджувалась до матури, бо хотіла бути вчителькою. Коли останемося незамужніми женщинами, говорила Ганнуся, то будемо також разом жити. Візьмемо собі ще третього в компанію. Ми не будемо самітні, не будемо смішні, не будемо бідні, будемо мати своє товариство, розуміється, й мужчин, бо без мужчин монотонно. І будемо собі жити по душі. Тоді юрба переконається, що незамужня жінка – то не предмет насміху і пожалування, лише істота, що розвинулася неподілено. Значить, не будемо, приміром, жінками чоловіків або матерями, лише самими жінками, ти розумієш? Будемо людьми, що не пішли ані в жінки, ані в матері, а розвинулися так вповні. Софія Дорошенко? Вона має фортепіано і не зносить студені. Гувернантка якась. Гадає, що я прийму її з фортепіано? Так і зараз. А як же? Казала Ганнуся. Тут я буду малювати, буду потопати в своїй праці і замість, щоб мене обдавала свята тишина, буду примушена слухати дурних вправ і гам? Це, певно, якась учителька, що мозолиться цілу днину з дітьми, а вечором гримає по фортепіані, щоб оживити свої отупілі нерви. Тепер я вже знаю. Шаль поверх шапки, змарніле лице зі смутними очима, чорно убрана. О, ми знаємо сей тип. З тебе буде прегарна мати, Мартухо, казала мені Софія. З мене ні. Я понищила б усіх своєю любов'ю, діти й мужа. Я не з тих, що в міру люблять. Ти тип тих тисячок звичайних, невтомно працюючих мурашок, що гинуть без нагороди, а родяться на те, щоб любов'ю своєю удержувати лад на світі.
Софія грала. Не які там штуки щораз іншого композитора, лише одну штуку на цілий вечір. Грала етюд Шопена. Відограваючи композитора, треба відгадувати і його істоту, щоб зрозуміти мотив самої композиції, інакше грання стає безхарактерне. Душа стала здібна розуміти музику. Кімната наша стала мінитися. В неї напливали лагідно, одностайними хвилями один по другим, один по другим звуки. Все звуки й звуки, хвилюючи сильніше й слабше, піднімаючися високо й спадаючи знов, заповняючи широкий простір собою. Була дуже мила в обходженні, легка, ледве замітна собою, але мовчалива й дуже поважна. Усміх на її вустах, що появлявся лише рідко, був немов навіки затемнений смутком. Місяць світив і освічував цілу стіну кімнати і місце, де вона сиділа. Скінчивши грати, зложила похволі руки на фортепіан, саме де ноти кладуться, і опустила на них голову. Мертва тиша. А однак я відчула, що в її душі відогрався цілий вальс, що його лиш скінчила і що не може позбутися вражень його. Ті болючі гами й неспокійне глядання в низьких тонах. Я боялася перебивати тишину, але це й не була звичайна тишина. Була тишина, повна напруження і здавленого горя.